Вітаю! Я керівник адвокатського об'єднання Артем Захаров. Структура адвокатського об'єднання виглядає наступним чином. В адвокатському об'єднанні є керуючий партнер, керівник адвокатського об'єднання. На сьогодні це я обіймаю цю посаду. І ланка партнерів. Партнери – це адвокати, і я так само є адвокатом. Вони виконують роль керування певною практикою в адвокатському об'єднанні, однією або декількома. Так само вони виконують ролі адвоката, процесуальну функцію адвоката відповідно до своєї роботи. Крім того, є адвокати в адвокатському об'єднанні, які виконують завдання або керування конкретним проєктом, або участі в конкретному проєкті, і виконують, ну, це може бути там кримінальне провадження, цивільна справа, господарська справа, або навіть група, якийсь проєкт, який стосується комплексного обслуговування чи комплексного вирішення певного питання. У мене, як у керівника, є позиція, така позиція, як особистий асистент. Він допомагає мені створювати власний графік, вивільняє мій час керівника, призначає зустрічі, комунікує з бізнес-спільнотою чи з нашими партнерами, з ким ми комунікуємо, допомагає мені у комунікації і з державними органами, і з моїми бізнес-партнерами, і виконує інші мої особисті завдання. В адвокатському об'єднанні працюють помічники адвоката. Це можуть бути юристи або молодші юристи. Це посади, які забезпечують фактичну діяльність адвокатів, готують процесуальні документи, комунікують так само з судами, з правоохоронними органами, отримують певні відомості, судові рішення, допомагають фактично виконувати роботу в проектах. І так само дуже важлива є роль у помічника адвоката, у юриста. Важлива роль – це менеджер проєкту. Тобто він фактично керує тим, щоб в певному проєкті, чи то кримінальна справа, господарська, знову ж таки, за напрямком, щоб в ньому відбувалися всі події відповідно до плану, щоб в ньому було звітування перед клієнтом, щоб були призначені зустрічі, щоб статус проєкту завжди знаходився на найвищому рівні виконання нашого завдання. І крім того, у нас є, ми активно використовуємо стажерів і активно використовуємо позицію офіс-менеджера. Тобто ця людина, яка допомагає працювати в офісі і так само комунікує з поштовим зв'язком, з поштами, з новою поштою, з Укрпоштою, відправляє документи і стежить за тим, щоб в офісі були ті засоби виробництва, там, наприклад, папір, там, і все було зручно розташовано, щоб ми мали комфортні умови.